Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing, прокачувати нову тачку. Ну що, поїхали, let's go! Так, починаємо, натискаємо старт. Так, бачите, вже один мільйон двадцять шість тисяч шістсот шістдесят п'ять монет вже у нас є. Так, давайте ще трішечки позаробляємо монети та поїдемо у магаз, подивимось, що зможемо прокачати у ту нову тачку, яку ми придбали. Так. Та що таке? Так, обережно. О, є. О, бачите, чотириста сорок чотири. Так, треба паливо. А, не, не, трішечки там, бачили, було паливо. М, не вийшло. А, так. Фліпчики дуже круто, бачите? Один фліпчик, одна тисяча монет.
Nice.
Так, давайте фліпчик вперед. Е, Байдуже, фліпчик назад чи вперед. Е, е, все рівно е, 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 вс- м, ви мене зрозуміли. Тисяча монет, не більше, не менше. Е, Я думав, що м, приземлюся на колеса, але не вийшло. Так. Так, все, круто, вже є один мільйон триста тисяч. Так, було б круто мільйон п'ятсот, щоб було півтора мільйона. Е, Та подивимось, на що хватить прокачати. О, ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, паливо, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, де воно, де воно, де воно, де воно? По... А, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, ну все. Так, все. Е, Йдемо в магаз. Так, беремо автівку цю. Super Hill Climber, е, що ми купили у минулій серії. Так, давайте будемо прокачувати. Подивимось, на що хватить півтора мільйона. Так, вісім тисяч двигун чпуньк придбали. Бачили одразу вісімнадцять тисяч чпуньк придбали, тридцять дві тисячі чпуньк придбали, п'ятдесят тисяч чпуньк придбали, сімдесят дві тисячі чпуньк придбали, дев'яносто вісім тисяч чпуньк придбали, сто двадцять вісім тисяч чпуньк придбали, сто шістдесят дві тисячі чпуньк придбали. Ну окей, двісті тисяч чпуньк придбали, двісті сорок дві тисячі чпуньк придбали. Все, двигун одинадцять з одинадцяти по максимуму прокачаний. Так, давайте колеса, поки вони вісім тисяч. Так, придбали вісімнадцять тисяч пункт придбали, тридцять дві тисячі пункт придбали, п'ятдесят тисяч пункт придбали.
Так, давайте, мені здається, от о, ресори, пружини вісім тисяч пункт придбали, вісімнадцять тисяч пункт придбали, тридцять дві тисячі пункт придбали, п'ятдесят тисяч пункт придбали. Так, давайте оцю штуку вісім тисяч останню придбали, вісімнадцять тисяч пункт придбали, тридцять дві тисячі пункт придбали, п'ятдесят, у нас шістдесят три. Так, ну окей, п'ятдесят тисяч пункт придбали, все, бачите, не вистачає вже монет, все придбали по максимуму. Давайте подивимось, яка тачка стала. А ну, двигун на максимум, колеса на максимум, а це пружини з цією штукою останні, ну таке собі. Е, десь е, наполовину. Так, а ну фліпчик. Є. Є. Так, бачите, дах е, захистив трішечки. Оце Super Hill Climber, оце я круто, оце я розумію, мені дуже подобається. Бачите, яка нерухомість, невагомість, невагомість у цьому, у, на Луні, на місяці. Так, все, паливо закінчилося. Так, окей, давайте підемо в магаз, подивимось, що ми зможемо купити. Так, або ресори, або давайте колеса. Так, сімдесят дві тисячі, все. Поїхали знову. Так, що заробляти на цій тачці або взяти motocross bike. Позаробляти на ньому, а потім, мені здається, що десь, мені здається, що півмільйона не дуже може вистачить, щоб усе прокачати геть повністю на сто відсотків у цій тачці. Але якщо заробити мільйон, то повинно вистачити. Та ще й залишитися трішечки.
Так, у мене паливо закінчується, до речі. Де, де його підібрати? Так, ось тут немає, а туди я не змог дої- дої- доїхати, бачили? Так, ну окей, гаразд. Так, давайте що прокачати? М, Давайте пружини прокачаємо, сімдесят дві тисячі. Так, то давайте візьмемо motocross bike, позаробляємо швидесенько монет та підемо прокачувати тачку знову в магаз. М, так. Не дуже обережно було. Ну окей. Паливо закінчується. Так, так, так. е, Доїхати, доїхати, доїхати. Є! Круто, вподобайка! Круто, е, дуже пощастило. Бачили, доїхав, е, там дуже е, мало залишалося. Так, е, треба підібрати паливо. Так, ще паливо є, давай сюди. Так, давай ось тут розженяємось та так чпуньк та фліпчик вперед, щоб він вперед е, летів. Бачите, дуже скоро вже буде корона.
Так, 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 е, будь ласка, будь ласка, стартанути, щоб паливо. А, все. Е, пф, е, так, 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 так. Давайте ще трішечки позаробляємо. Не хочу витрачати поки що ці монети на прокачку тачки. Хочу заробити там. Е, було б дуже круто, щоб один мільйон. Так, що там, паливо є ззаду? Ні? О, давай, давай сюди тоді. Так, воно десь знизу, мені здається, а я так. Ось, ось воно, ось, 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 ось. Будь ласка. Є, пощастило, лайк, круто. Так, фліпчик вперед. Так, підбираємо ще паливо, поки воно є. Мені папуга, чуєте, підказує, що брав паливо, поки з'явилося. А, так, ну окей. Так, фліпчик вперед. Так, вже дуже скоро буде півмільйона.
Так, чотириста сорок чотири тисячі. А, треба було підібрати паливо. Так, ну окей, давайте хоча б позаробляємо гроші, поки паливо ще є. Все. Так. Давайте ще трішечки. Так, все, півмільйона є. Круто. Вс- Вже заробили половину від мільйона. Так, паливо. Е, Та будемо прокачувати е, на максимум тачку. Так, паливо, паливо, підбираємо, підбираємо. Так, є. О, дуже високо, бачите? Так, все, прилетів. Бачите, корона дуже близько. Е, було б класно, що зараз е, вдасться її підібрати та доїхати до цього. О, є! Круто! Паливо підібрали знову. Е, під'їхати до цього м, прапорця маленького, бачите, червоного? Так, вперед, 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 бо якщо назад, е, то мені здається, буде дуже важко виїхати звідти. Так, давай вперед. Вперед, так, фліпчик вперед. А як, капець, як? Як це так вийшло? То. Так, продовжуємо. Так, зараз вже буде сімсот тисяч. Дивіться, є сімсот тисяч. Так.
А треба було тихесенько, помаленьку їхати, щоб паливо підібрати. Так, ну окей. Зараз десь там, якщо пощастить, підберемо паливо. Так, все, хоча б вісімсот тисяч. Все. вісімсот тисяч є, круто. Так, давайте трішечки залишилось до мільйона. Дуже круто, що у нас є оця мапа Moon місяць та motocross bike, прокачаний на сто відсотків на максимум. Він дуже круто їде. Та на ньому дуже швидко заробляти монети. Але треба, бачити, дуже уважно дивитися. Так, ще, ще, ще. Так, так, паливо, паливо підбираємо. Так, є вісімсот вісімдесят тисяч вже. Так, дев'ятсот тисяч вже є. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, мільйон вже. Мільйончик мій улюблений. Так, а якщо ось так, помаленьку, ось так, ось так, підібрав паливо, є! Як справжній професіонал. Hill Climb Racing. Так, давай ще паливо. Так, є. Так. Фліпчик отак вгору. Так.
Так, є. Паливо не вийде там підібрати, бо дуже важко. Бачили, яка дорога там а, така складна. А, все! Один мільйон є! Круто! Все, один мільйон, але я не зможу звідси виїхати. Бачите, бо дуже важко, він застряг. Треба було перелітати. Але дуже круто, ми заробили один мільйон. Все, будемо у наступній серії прокачувати нову тачку. Ну що, так сьогодні круто зіграли у Hill Climb Racing, заробили один мільйон монет. Будемо у наступній серії прокачувати тачку Super Hill Climber. Мені буде дуже цікаво її прокачати та подивимось, вистачить один мільйон прокачати її на сто відсотків чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на вподобайку, і що, якщо вам сподобалось, натисніть ще на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!